Сьогодні відбулася конференція, яка, ну, дійсно, вона була вже давно наразі, що потрібно було провести і е, відкрити ці питання, плакучі і болючі питання, які наболіли нас, адвокатів, які надають правову допомогу. Ну, в основному це питання стосується адвокатів, які надають кримінальну правову допомогу у кримінальних провадженнях, е, так званих кримінальних справах. Е, в нас фактично до кодексу, е, якщо взяти до Кримінального процесуального кодексу, визначено рівні права, ну, більш-менш рівні права з прокурором. Але зачастую сторона обвинувачення, вона е, своїми правами зловживає. І фактично і при, до сьогоднішнього дня дуже багато таких є порушень, і цю таку злу е, шутку зіграла і зі мною. Так, в одному кримінальному провадженні я надавав правову допомогу громадянину і збирав відповідні докази по цій справі. Зібрав більше десяти томів доказів невинуватості свого клієнта. І фактично, знаючи про це, сторона обвинувачення в іншому кримінальному провадженні, яке було поєднано з цим кримінальним провадженням, в якому я надаю правову допомогу, викликали мене для допиту в якості свідка, е, намагалися допитати, щоб отримати інформацію, яка містить адвокатську таємницю. Е, це було в цю середу. І сімнадцятого лютого фактично в їх нічого не вийшло. На підставі шістдесят п'ятої я відмовився, шістдесят п'ятої закону України про адвокатуру, адвокатську діяльність, я відмовився від дачі відповідних будь-яких свідчень по даній справі, на що, звичайно, був шалений тиск зі сторони представників Генеральної прокуратури України, який проявлявся в тому, що вони все ж таки на камеру продовжували допит, чим перевищили повноваження відповідно до частини третьої статті триста шістдесят п'ятої Кримінального кодексу України, тобто вчинили закінчений злочин. Ми викликали мої представники, в тому числі я, де зі мною пройшло моїх колег, офіційно тільки було десять представників, десять моїх захисників, оскільки адвокат має право на правову допомогу. Викликали поліцію, поліцію не пустили в слідче управління Генеральної прокуратури України, яка навіть не могла проникнути і зафіксувати це місце, описати це місце вчинення злочину, на що ще раз викликали інші наряди, були не впущені. На сьогоднішній день, звичайно, подали відповідну заяву і проводиться розслідування. Це, звичайно, був прямий тиск на адвоката. Передувало це тому, що моя правова позиція в даному кримінальному провадженні, яке я назвав двісті двадцять восьмим.